Ми, українці, тримаємо оборону і прагнемо перемогти ворога. Наш героїчний опір – це боротьба не лише за фізичне виживання, а й за власну ідентичність і цінності нашого суспільства як частини європейської спільноти. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Поблизу Кременчука у ДТП загинула жінка. По вулиці Набережна лейтенанта Дніпрова у ДТП перекинулася автівка, а у Кам'яних Потоках горіла лазня. Докладніше про все далі.
Сьогодні близько 9:30 ранку у селі Мала Кохнівка сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода.
За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Вольво» під керуванням чоловіка 1996 року народження зіткнувся з велосипедисткою, яким керувала жінка 54-го року народження. Внаслідок ДТП жінка загинула на місці події. За даним фактом наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Ще одна ДТП сталася 5 жовтня по вулиці Набережна лейтенанта Дніпрова. Водій «Міцубісі» не надав перевагу в русі водію автомобіля «Рено». В результаті зіткнення «Рено» перекинувся на дах, водій травмований. 5 жовтня близько 23 години в одній із квартир на Молодіжному помер чоловік. У ході проведення першочергових слідчих та оперативних дій поліцейські встановили, що місцевий житель 1999 року народження під час конфлікту здійснив кілька пострілів із пістолета у бік співмешканця своєї матері 1984 року народження. Під час проведення реанімаційних заходів потерпілий помер на місці. Причетного до вчинення злочину чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання судом запобіжного заходу. Цього ж дня, 5 жовтня, у Кам'яних Потоках горіла лазня.
Негайно на місце виклику було направлено рятувальників 15-ї державної пожежно-рятувальної частини та працівників Кам'янопотоківської місцевої пожежної охорони. По прибуттю вогнеборці відразу приступили до гасіння пожежі. Подача води здійснювалась від пожежного автомобіля, а також за допомогою мотопомпи відбувався забір води прямо із річки, тому що лазня знаходилась на узбережжі річки. Цю пожежу було ліквідовано та врятовано поруч розташовану господарчу споруду.
На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці тривають роботи з оновлення важливих комунальних мереж. Цього разу комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» взялося за заміну аварійної ділянки водопроводу на вулиці Кондратюка. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» розпочало роботу з заміни аварійної ділянки водопровідної мережі на вулиці Кондратюка. Фахівці підприємства оновлюють близько 85 погонних метрів старої чавунної труби, яка прослужила не один десяток років і вже не відповідає сучасним технічним вимогам. На зміну їй приходить нова поліетиленова труба, що має низку переваг. Вона не піддається корозії, не накопичує відкладення та забезпечує стабільне водопостачання на тривалий період. Такий матеріал є більш екологічним і довговічним, а також дозволяє зменшити втрати води на ділянках, де раніше траплялись прориви. Щоб мінімізувати втручання в міську інфраструктуру, роботи виконуються методом санації. Нову трубу протягують усередину старої, без серйозного пошкодження дорожнього покриття. Цей технологічний підхід дає змогу значно скоротити терміни виконання робіт, зберегти цілісність дорожнього покриття та уникнути перекриття руху транспорту.
Ми проводили заміну ділянки аварійної Д-400, замінили її трубою ПВХ Д-250, прогільзували 72 метри труби.
Такий сучасний метод уже не вперше застосовується у Кременчуці. Попередні проєкти показали високу ефективність і надійність, а також довели, що інноваційні рішення можуть успішно поєднуватись з потребами міської інфраструктури. Тимчасові незручності для мешканців мінімальні, адже більшість робіт проводиться локально, без відключення водопостачання на великих територіях. У результаті кременчужани отримують покращення якості води, стабільність тиску в мережі та зменшення кількості аварійних ситуацій у майбутньому. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Він приходить щороку разом із холодами. Непомітний на початку, але небезпечний своїми ускладненнями. Як вчасно розпізнати грип і що зробити, аби хвороба не застала зненацька, розкажемо далі у сюжеті.
Прохолодні дні приносять не лише осінню свіжість, а й непомітну небезпеку – вірус, який легко передається, особливо серед дітей у садках та школах. Там, де багато людей тісно спілкуються, хвороба розповсюджується миттєво, а перші ознаки часто залишаються непоміченими.
З 29 вересня розпочався епідсезон по гострих респіраторних інфекціях, по грипу та по COVID-19. Триватиме він по травень 2026 року. Взагалі реєструється в літературі до мільйона респіраторних вірусних інфекцій. Але найбільш значимі, тобто ті, які приводять до тяжкого перебігу або до ускладнень, це грип і COVID-19. Єдина надійна профілактика – це вакцинація.
Вакцинуватися від грипу та COVID-19 можна починаючи від 6 місяців. Неважливо, коли саме робити щеплення – на початку епідемсезону чи трохи пізніше. Головне – вчасно подбати про захист себе та близьких.
Всі респіраторні вірусні інфекції можуть починатися однаково. Загальне нездужання, підвищення температури тіла, нежить, біль в горлі, кашель. Ми можемо вже на другий, третій день, це оптимальний час для швидкотестів, коли можна діагностувати тестами грип і ковід. Решта інфекцій не діагностуються.
Для багатьох грип не обмежується легким нездужанням. Він здатен порушити звичний розпорядок і серйозно вплинути на здоров'я. Тому важливо пам'ятати про профілактичні заходи.
Миття рук.
Не менше 30 секунд. Гігієна кашля та чхання. Ми кашляємо не в кулак, не в долоню, а намагаємося кашляти в лікоть. Дуже важливо дотримуватися гігієни сна, тобто лягаємо, просинаємося в один той самий час і, звичайно, правильне харчування. Тобто ми намагаємося для збалансованого харчування вживати 3 основні прийоми їжі і за бажанням ще 2 перекуси, і кожен прийом їжі формувати за складом тарілки здорового харчування.
Не варто займатися самолікуванням. При перших симптомах хвороби необхідно негайно звертатися до сімейного лікаря, аби уникнути ускладнень і вчасно отримати потрібне лікування. Пам'ятайте, турбота про себе та близьких – запорука того, що сезонні хвороби не зможуть порушити ваші плани і ритми життя. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Чимало пухнастих мешканців комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» мріють про власну родину. Для тих, хто готовий подарувати любов і увагу, ці тварини стануть відданими друзями на все життя. Тому детальніше про це дивіться далі.
У КП «Спецсервіс Кременчук» кожен день нагадує про важливість турботи та уваги. Тут мешкають тварини, які втратили свій дім і чекають на тих, хто відкриє їм серце. Серед сотень підопічних – Блек, пухнастий красень, який мріє про власну родину. Його щоденне життя сповнене спостережень, коротких прогулянок та взаємодії з працівниками, які дбають про кожного мешканця спецсервісу. Але найбільше Блек чекає на момент, коли двері відкриються і крізь них пройде людина з відкритим серцем, готова стати його другом.
Він також був раніше домашнім, зараз він залишився без господарів, тобто він безпритульний. Ми його лікуємо наразі від отиту. В нього дуже була серйозна проблема з вушками. Лікування почало допомагати, він почуває себе все краще. Зараз, в принципі, воно його не дуже турбує, але все ще проводимо певні процедури та маніпуляції.
Енергія та дружелюбність Джека роблять його чудовим компаньйоном для активної родини, а щира відданість обіцяє теплі моменти для тих, хто готовий подарувати йому затишок і любов.
Коли йому всі ці не дуже приємні навіть проводили процедури, він жодного разу не проявив свій характер, хоча міг би. Він до всіх дуже лагідно завжди ставиться. Він така м'яка іграшка, виглядає як охоронець, а насправді м'яка іграшка. І це така тварина, яка повинна бути саме другом у сім'ї. Тобто він охороняти нічого не буде, він буде частиною родини.
Якщо зараз немає можливості забрати Блека чи іншого чотирилапого додому, завжди можна подарувати пухнастикам трохи радості іншим шляхом. Стати волонтером у спецсервісі означає вийти на прогулянку з песиком, принести смаколики чи необхідні речі, або просто провести кілька хвилин поруч, даруючи їм свою увагу. Усі деталі можна дізнатися за адресою чи номером телефону, які бачите на екрані. Не будьте байдужими, станьте тим промінчиком надії, якого вони так чекають. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці пам'ятають та турбуються про тих, хто захищав і захищає українську землю ціною власного здоров'я. Про захід для ветеранів і ветеранок минулими вихідними розкажуть наші журналісти.
Днями у Кременчуці відбувся важливий захід. На намитій косі у парку Придніпровський влаштували справжній соціально-адаптаційний фестиваль зі спортивної риболовлі для ветеранів, ветеранок російсько-української війни та членів їхніх родин.
Департамент молоді та спорту разом з клубом рибалок України та партнерами реалізовує фестиваль з риболовлі для ветеранів. Подібний захід ми проводимо не вперше. Загалом стараємося комбінувати спорт, відпочинок на природі, спілкування для того, щоб допомогти нашим героям адаптуватися до цивільного життя. Люди зустрічають своїх побратимів, посестер, знайомляться і з нами, і з новими учасниками, просять запрошувати їх ще.
Головною метою цього заходу стало залучення ветеранів і ветеранок війни, демобілізованих військовослужбовців та членів їхніх родин до змагань зі спортивної риболовлі як засобу реабілітації та адаптації шляхом участі у змаганнях, командної роботи, спілкування та отримання позитивних емоцій.
Полегшити, да, емоційний стан наших ветеранів, да, тобто для того, щоб віддати якби дань людям, які ціною свого власного здоров'я захищали нашу країну і зараз перебувають в такому якби психологічному стані, коли їм потрібна адаптація. Да. І ми вважаємо, що риболовля, і саме риболовля підходить для цього якнайкраще, тому що якби воно дуже гарно покращує емоційний стан, психологічний стан вирівнює.
Така украй важлива ініціатива згуртувала 28 учасників, для яких риболовля по-справжньому стала засобом релаксації та відновлення.
Я вам скажу, що дуже все файно, дуже приємно, ну, від душі, від щирого серця, від побратимів, від нашої якось спілки ветеранів також. Дякуємо. Ну, хлопцям, ті, що прийшли. Атмосфера дуже приємна і якось з людьми поспілкуватися.
Все чудово, гарний настрій, гарна погода, гарне наше місто. Дійсно, Олександр каже, почаще б таких закладів устраювали в нашому місті. Дуже вообще суперово, кажу, на позитиві.
Як зазначають самі захисники, ці змагання не просто дозволили відпочити та насолодитися риболовлею, а й дали розуміння, що у Кременчуцькій громаді про них пам'ятають і піклуються.
Відпочинок на природі, спілкування з побратимами. Ну, такі, взагалі, частіше треба проводити такі заходи. Ну, от приємно, от коли б я оце побачився ще з Антоном оце. У нас вічно все щось не зростається, а тут раз на рибалки відпочили і поспілкувалися.
Тобі ж це важливий захід. І культурний, і віддих, і ще й задоволення, якщо воно ще щось клюнуло, навіть те, що в майонезну баночку слажувати, і то вже хорошо.
За підсумками фестивалю учасники після зважування відпустили усю спійману рибу та відсвяткували результати смачною кашею.
Дякую організаторам, дякую хлопцям, які з Києва приїхали нас підтримати. Дуже важливо, що ми можемо зібратися, поспілкуватися з хлопцями, трошки набратися ресурсу такого емоційного, тому що коли ми повернулися з війни, ми попали в такий вакуум, що люди нас не розуміли, було важко спілкуватися, а тут ми в своїй компанії зі своїми хлопцями, це дуже важливо, що ми можемо так збиратися.
Після підрахунку вилову кожного учасника та підбиття підсумків третє місце посів Віталій Лелека, зловивши 501 грам риби сумарно. Друге місце з виловом у 617 грамів Юрій Ямпольський. І абсолютним чемпіоном з результатом у 623 грами став Богдан Тонкошкур. Усі учасники були нагороджені подарунками від спонсорів. Тож маємо надію, що подібні заходи стануть традиційними для нашої громади, аби захисники і захисниці відчували себе комфортно у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.
Неймовірні емоції та насолоду від хореографічної майстерності нещодавно подарував кременчужанам відомий танцювальний колектив під час виступу у міському палаці культури. Як це було, розкажемо далі.
Саме так суботнього вечора на сцені міського палацу культури відбувся концерт Національного заслуженого академічного ансамблю танцю України імені Павла Вірського. У Кременчуці артисти виступили з програмою «Легендарне шоу», зібравши при цьому шалені овації глядачів. Подивитися на найвищий рівень танцювальної майстерності зібралися справжні поціновувачі українського народного танцю.
Чекаю від концерту, звичайно, неабияких вражень. Я була раніше на концерті цього колективу і, чесно скажу, я в захваті. Це перше. І по-друге, знаєте, любити Україну можна по-різному. Можна кров за неї проливати, можна вірші писати, а можна просто слухати таке незвичайне мистецтво.
Дійсно, виступи таких колективів, як Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського, нагадують нашому народу про давню та багату історію культури українців. Тож і не дивно, що ще до початку концерту глядачі з радістю очікували танцювального дійства.
По-перше, цікаво. Сьогодні гарний день, такий субота, і хочеться якось мати якісь приємні враження за суботу. Зараз скрутні часи для всіх людей, а це трошки підіймає і бойовий дух і настрій. Це буде концерт, це будуть позитивні емоції. Ну, я думаю, що це буде добре.
Маємо надію, що ще не раз побачимо виступ такого знаного та шанованого колективу у нашому місті. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Гумор, пристрасть, відвертість на одній сцені. У Кременчуці покажуть комедію, яка сміливо говорить про кохання та інтимні стосунки. Хочете дізнатися, про що йде мова? До уваги наш наступний сюжет.
У Кременчуці відбудеться яскрава та відверта комедія про кохання і стосунки. Творче об'єднання «Чорний квадрат» 15 жовтня о 18:00 представить виставу «Закохані танцюють у ліжку», яка зачіпає найінтимніші та найщиріші аспекти життя пари. Актори сміливо говорять про те, що зазвичай лишається за зачиненими дверима, про бажання, потреби та справжні почуття чоловіка і жінки, а також про труднощі, із якими стикаються закохані у буденному житті. Комедія сповнена гумору, який допомагає поглянути на непрості ситуації із легкою усмішкою та водночас не позбавлена емоційної глибини. Це вистава для дорослої аудиторії, не за паспортом, а за станом душі. Тих, хто готовий відверто дивитися на любов, інтим і стосунки, розуміючи, що терпіння, почуття гумору та справжнє кохання здатні врятувати будь-які стосунки. Кременчужан запрошують провести вечір у міському палаці культури із легкістю, сміхом і водночас глибокими емоціями. Тож нагадуємо, 15 жовтня, 18:00. Квитки можна придбати на інтернет-сторінці «Карабас» або ж у касах нашого міста. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Ми завжди захищали свою землю, свою свободу. Захищати своє завтра та свою Україну – це є стимулом для нас продовжувати боротись із російськими загарбниками. Слава Україні!